Але не перелякано, а знаєш, так грайливо. І почали. Ми хочемо це промо присвятити вертепу. Окремі айдішки знімали, використовуючи різні регіони. Ми зараз будемо знімати об'єднання регіонів. Тобто це вертеп, коли ми всі об'єднуємося. Це дуже важливо. Це не просто ми вирішили взяти вишиванки, і ми реально копнули в історію і хочемо передати цю всю історію, що на екрани телебачення, що в цьому всьому є сенс.